Вітаю всіх! Хочу подивитись зараз ситуацію на Харківському напрямку з 20 по 26 травня на тиждень. Давайте так, ситуація. Харківський напрямок, фронт, ситуація з 20 по 26 травня. Яка буде? Угу. Ну, ви знаєте, активні дії будуть. Мало того, ворог постійно дивиться, що ми робимо. Непогано, скажімо так. Для нас я не бачу чогось суперпоганого, але лізти будуть. Ну, з двох два напрямки. Ми ж знаємо, що у нас основні гарячі два напрямки. Кінцевий результат який? Буде окупація території, ще буде. Повністю, ну, не буде там вигнано, якщо наші будуть перти. Зараз подивимось. Окупація ще буде, ворог поряд, ніхто звідти не виходить, мало того, сунути будуть. Два напрямки гарячі будуть. Поки що ситуація така. Так, давайте ця колода. Так. Харківський напрямок, ситуація на фронті з 20 по 26 травня. Харківський напрямок, ситуація на фронті. Знову розвідка та ж вилазить. Знову двійка жезлів, ті ж самі карти, два напрямки. Активні дії по двом напрямкам. Розумієте, чомусь. Тільки два напрямки. Далі тут є певні домовленості, вже вилазять. Так, сила, це наші. Гаряче буде, буде дуже гаряче. Наші будуть також щось робити. Кінцевий результат який? Важко буде. Рух. Буде важко, тому що буде рух. І це вже було, знаєте, це як повторення ситуації, буде повторення. На жаль, повторення ситуації. Важкувато буде. Але ми впораємось. Все одно. Давайте вірити в найкраще. Я ще буду продивлятися. Це так на тиждень загальні тенденції, поки що на даний час.